Неодноразово їздив по цій дорозі, але ніколи не звертав уваги, як зроблений цей ангар. Дивіться. Останнім часом дивлюсь, модно робити з контейнерів щось. Ну тут щось вже переплюнули. Тобто по периметру каркас вибудований з контейнерів. Ну, і досить великий, десь метрів шістдесят, мабуть, або а то і більше, на метрів тридцять. По периметру суцільні контейнери. Двадцятки в основному, то що я бачу, і є і п'ятитонники також. Цікаво досить. Як то кажуть, як тобі таке, Ілон Маск?